Всім привіт! Пам'ятаєте шкоду, якої були розбиті в хлам задні сайлентблоки повздовжних ричагів? Ось та, що в мене на каналі в попередньому відео. Ось вона приїхала доробляти. Ось маємо сайлентблоки на всю задницю, крім тих двох, що ми замінили. Оце сайлентблоки на задні підпружинні ричаги. Це сайлентблоки на задні верхні бумеранги розвальні. Це сайлентблоки цапфи задніх. Це сайлентблоки на задні поперечні тяги і сайлентблоки на передні ричаги. Також опори, опорні підшипники, пильники-відбійники на передні стойки і передні стойки. Ось так. Нині я буду дуже довго. Ось я вам нагадаю. От нам передні сайлентблоки наші. Ось, обірвані. Так само ось цей. Ось. Йдемо до заду. Значить, от стійка стабілізатора одна, друга міняна, ті сайлентблоки теж міняні. А далі все печально. Той починає слоїтися, той ще цілий, але будемо міняти в парі. Тому вже майже, тому теж. Так само аналогічно з тими. І верхні, розвальні, саме печальне. Звідси я вам ніяких не покажу. На жаль. Але треба буде це все різати. Ще стойки будемо міняти, ось я вам їх покажу. Бачите, потекла права. Вже пора, то ще заводські амортизатори стоять. Такі справи. Ось рычаг зі шкоди. Ось. Раз вже рычаг трохи в нас розбитий, бо сайлентблок легенько стягується руками. То ми тут будемо ставити ось такий термоусадку, таку термокемрик, щоб зробити трошки ущільнення більше. І тоді буде добре. Ось так ми наділи термокемрик і феном, феном його гріємо, щоб він зжався.
І все. Зжали, потім можна силіконом помастити рычаг з припресованим сайлентблоком, запхати назад і все, і все буде класно. Ось так міняються на а п'ять Шкоді сайлентблоки задніх верхніх розвальних рычагів, бумерангів. Зараз ми їх будемо зрізати. Ось задня балка без одного болта на стойці стоїть. Але на сьогодні це все. Більше знімати вже сьогодні не буду, бо дуже мало часу залишилося. Так що скоренько це все пресую, збираю і на добраніч.